Вітаю, я Леонід Цехановський. В бюджеті Швеції на поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік закладені кошти на утримання в Україні і поточний ремонт чотирнадцяти екземплярів багатоцільових винищувачів JAS тридцять дев'ять Gripen Грифон. Існує вираз: якщо хтось хоче знати правду, слідкуйте за грошима. Бюджет країни – це офіційний документ про, про напрямки використання державних коштів. Давні римляни казали, розумному достатньо. Ну, ми теж все розуміємо. Ще в дві тисячі двадцять третьому році шведи запропонували нам свої багатоцільові винищувачі JAS тридцять дев'ять. І, і, е, невелика група пілотів українських пройшли теоретичне навчання, тренажер і практичні пі-, польоти на цих літаках. Подальша робота по поставці JAS тридцять дев'ять Gripen в Україну була призупинена через початок масової поставки в Україну американських винищувачів F шістнадцять. Наразі ми маємо досить багато F шістнадцять. Хтось каже, що їх у нас шістдесят п'ять екземплярів. Хтось каже, ще дев'ять було в останній поставці. Ну, вище керівництво, що називає ці цифри, воно, напевно, знає, що говорить. F шістнадцять все більше впливають на перебіг війни проти північних варварів. Перенавчання на принципово нову техніку потребує декількох років. Повної боєготовності такі пілоти набувають за два-три роки. І зараз від завдань протиповітряної оборони вони вже перейшли до ударів по ворогу на лінії, по лінії фронту і в глибину їх бойових порядків. Наступний крок – це повітряні бої з авіацією ворога. Командування українське вже підтвердило, по крайній мірі, перший повітряний бій між F шістнадцять і російським Су тридцять п'ять. Обидва літаки мали рівні можливості по дальності виявлення цілі і пуску ракет. Вони зробили захоплення цілі і пуски, а потім обидві машини зробили протиракетний маневр і відійшли назад. Ну, нічийний результат. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті в Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. Робота по підготовці і прийому F шістнадцять вже налагоджена, я так розумію. Пройшов час для України отримати і нові шведські JAS тридцять дев'ять Gripen. Ну, крім міражів. Це відмінний за своїми експлуатаційними можливостями літак. Він дуже надійний. За всі роки експлуатації в різних країнах було тридцять ав-, було три аварії і одна катастрофа. За розмірами це досить невеликий літак. Вроді як, вроді міража. Довжина чотирнадцять цілих одна десята метра, розмах крил вісім цілих чотири десятих метра, суха маса шість цілих вісім десятих тонни. Невеликий літак. Максимальна злітна маса шістнадцять з половиною тонн.
Ну, міг двадцять дев'ятий набагато більший. При цьому бойове навантаження у нього шість з половиною тонн, це тридцять дев'ять відсотків повної маси. Це дуже хороший результат. Максимальна швидкість дві тисячі сто п'ятдесят кілометрів на годину і бойовий радіус тисяча триста кілометрів в режимі перехоплювача. Тобто практично три четверті європейської частини ворогів буде покривати він. Він має вісім точок підвіски, дві під фюзеляжем, під фюзеляжем і три е, під крилом. Ну, зліва і справа. Взагалі у літака крило одне. Зліва одна пів, половина крила, справа друга половина крила. На них ще кажуть консолі. От під кожною консоллю по три е, точки підвіску ракет. Зброя у них вся, що може бути, керована і не керована, включаючи європейську ракету від фірми ем бі ді ей «Повітря-повітря» «Метеор». Шведи її взяли на озброєння під назвою, здається, так, ер бе, ер бі сімдесят один. З дальністю пуска більше двохсот кілометрів. Технічні умови, шановні, от технічні умови на розробку Gripen були досить жорсткими. Це мав бути універсальний літак. Винищувач, штурмовик і розвідник без будь-якої переробки. Ставлять задачу, завдання, він виконує. Ключова вимога: літак повинен мати здатність до експлуатації злітно-посадочних політ, полос, покритих снігом і довжиною п'ятсот метрів. Ну, спортивні полоси шістсот метрів мають. Готуючись до війни з Росією, в технічних, з технічному завданні шведського уряду висунули вимогу по, по можливостям сильного розосередження літаків під час війни. На дев'яносто баз, в них так і називається, це концепція дев'яносто баз. Це спортивні майданчики, спортивні полоси для спортивних літаків, аеродромні участки доріг не підготовлені. Вимоги по підготовці до бойового застосування були теж на диво жорсткими. Для місій повітря-повітря це десять хвилин після посадки і виключення двигуна. Для місій повітря-поверхня двадцять хвилин, ну тому що бомби і ракети просто їх довше підвішувати. За цей час команда з одного авіатехніка, тобто людина з освітою, і п'ять солдат строкової служби повинні провести заправку, перезарядку зброї і виконати плановий огляд і обслуговування самого літака перед повторним вильотом. Після цих десяти або двадцяти хвилин літак злітає в повітря для виконання бойового завдання.
Дуже цікаво, список техніки наземної. До літака має під'їхати один паливозаправник, заправити. Одна машина вантажна підвести зброю. Понятно. І одна спецмашина, один спецавтомобіль для перевірки всіх систем літака перед вилітом. Я вам хочу сказати, це диво. В радянські часи перед вилітом до літака мало під'їхати до двадцяти різних спецавтомобілів. Ну, віршик такий був А П Т З і У П Г. Ну, це перший рядок всім добре відомого віршика про життя техніка тих часів. А тепер я прошу вас задуматись, шановні, над захмарним, над просто захмарним рівнем надійності цього літака. Їх випущено більше трьохсот екземплярів. Вони літають в багатьох країнах світу і мають три аварії і одну катастрофу. Причина – птахи і помилки пілотування. А от вартість однієї години польоту чотири тисячі сімсот доларів США. Це сама низька цифра серед усіх е, сучасних винищувачів. І вона в два рази менше від ціни одної години польоту F шістнадцять. Авіоніка повністю інтегрована в єдиний комплекс на основі цифрової бази даних і сильно збільшила ефективність виконання бойових завдань. А пілот, він максимально розвантажений і займається тільки контролем за повітряною обстановкою, маневруванням і за пропозицією бортового комп'ютера приймає рішення по застосуванню зброї і черговості знищення цілей. Радіолокаційний контроль місцевості, картографування поверхні в полосі плюс-мінус п'ять метрів або плюс-мінус сорок кілометрів на, по трасі літака. У нього два режими. Передача всієї цієї інформації, радіолокаційної, картографічної і так далі, на командні пункти або іншим літакам. Все це виконує комп'ютер без участі пілота. Знову ж таки, комп'ютер супроводжує десять вибраних самих небезпечних цілей, він, комп'ютер оцінює небезпеку цілей. І атакує одночасно чотири з цих цілей за рішенням пілота, навіть якщо ці цілі знаходяться за межами візуальної і радіолокаційної видимості. По команді командного пункту або іншого літака робиться пуск ракети, а далі ним керує, цією ракетою керує інший літак, що бачить ціль і може керувати цією ракетою. Бортовий радіолокатор з фазованою антенною решіткою, самий сучасний, має кути огляду плюс-мінус сто градусів від осі польоту, тобто навіть по десять градусів собі за спину.
Краще, краще може тільки Еврофайтер-Тайфун, європейський винищувач. Він має кути огляду бортового радіолокатора плюс-мінус сто двадцять градусів, по тридцять градусів вліво і вправо собі за спину. І ракети ці обидва винищувачі можуть пускати собі за спину. Взагалі пуск відбувається вперед, а потім бортова Р Л С розвертає ракету на ворожий літак, що сів на спину десь там в районі хвоста цього літака. Ну, Gripen або Єврофайтеру Тайфун. Вся авіоніка виконана в вигляді окремих блоків. Ремонт любого блока робиться методом заміни, і на це йде не більше ніж сорок хвилин. Система передачі даних у Gripen сама сучасна. Вона краще Link шістнадцять і навіть G T I D C, які існують на нових літаках. Корабель чи військову техніку на поверхні землі він е, може бачити на дальності сімдесят кілометрів. Літак більше ніж тисяча двісті кілометрів. На більших відстанях цим літаком JAS тридцять дев'ять керує шведський літак дальнього радіолокаційного виявлення і керування А С С вісімсот дев'яносто. Вони бачать цілі на дальність до п'ятисот кілометрів. До речі, ті два А С С вісімсот дев'яносто, що поставлені в Україну, вони поки не воюють, там екіпажі в них не готові ще. Так от вони мають і шведську лінію передачі даних для роботи з JAS тридцять дев'ять, і також мають Link шістнадцять для роботи з F шістнадцять і Міражами дві тисячі. Бачимо, JAS тридцять дев'ять Gripen – це високоефективна, надійна і гнучка у використанні техніка. А як же ж вона може розсереджуватись навіть по, по, по невеличким дорогам? Це просто чудо. Якщо ми вже освоїли F шістнадцять, підготували пілотів і техніків і маємо запас частин і зброї для F шістнадцять, саме час зайнятися новим типом літака, шведським JAS тридцять дев'ять, ну, після того, як ми освоїли F шістнадцять і Міраж дві тисячі. Все буде добре. Нас ніхто не переможе. Тільки сильна армія України є гарантом її безпеки. Ніякі папірці, ніким підписані. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь і поширюйте наше відео. YouTube погано поширює патріотичні відео, скидає підписки. Контролюйте. Заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте, шуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!